Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, зніму маленьке чи коротеньке відео про свій котел, чим почав вже палити котел. Почав палити котел ось таким вугіллям. Ось таке є. Там, коротше, це не вугілля, і торф тут був, і вугілля, і все, коротше, що тут є. Перший раз я палив ним, в мене щось не вийшло. Палив вугіллям, ой, дровами накидав вугілля, потім хтось мені казав, що треба ще дровами, потім опять вугіллям, коротше, закидав дрова, воно засохло, ой, за, затухло і більш не розгорілося. Мусив вичищати і розпалювати по-новому. І вже там продовжував палити далі дровами. А це вчора мені сподобалося. Я взяв два відерця, зараз покажу яких. Ось зараз покажу. Ось такі о. Ось такі о, ну, більше, чуть-чуть більше, ніж тут. Тут, можна сказати, по, літ, по літрів вісім там. Таких відерців два. Розпалив, кинув тієї своєї щепи ось такої. Потім на неї кинув ще оберемочок маленьких дров. Таких, ну, простих рубаних. Таких зараз покажу. Ось таких о. Взяв звідси оберемочок таких штук сім-вісім, мабуть. Закинув одне таке відро, воно трошки розгорілося. І потім закинув ще одне таке відро. Таке чи це таке, нема різниці. І що скажу, що закинув, зараз у нас яка година? У нас зараз чотирнадцять нуль два. Зараз в бочці в мене п'ятдесят градусів. Вчора закинув без десяти дев'ять. Закинув відро, закрив, пішов. Прийшов одинадцять годин, подивився, воно працює. Ну, вже закинув два відра дев'ять годин. В двадцять п'ятдесят. Друге відро закинув, пішов до хати і вийшов ще десь годин десять-одинадцять, подивився, воно горить, горить, ось зараз у мене тут теж п'ятдесят один, п'ятдесят один градус. І ось воно у мене отут, во, вже жару нема. Ну, вугілля. О, і бачите, як повигорало. Виключу. Я вже її туди рукою беру. Може воно там знизу ще. Може знизу ще там і жарке, а зверху ось таке вугілля. Отак перегоріло, бачите? От я зараз, я вважаю, вони в мене, в мене горіло з дев'ятої години, з дев'ятої години вечора До дев'ятої ранку дванадцять. сімнадцять годин горів на двох відрах, таких двох неповних, отаких, як тут насипано. Двох відрах вугілля. сімнадцять годин. Це ввечері закинув. І ось в обід зараз я ось в мене є там така підставочка, буду вигортати це вугілля, пересівати, пересипати. Розпалю опять же ж дровами і буду закидати наверх, наверх вугілля ввечері, там якраз буде воно до шести годин. Одне відро вкину і там ще може друге годин дев'ять кину і буде, як то кажуть, на цілу, цілий ніч. Ось воно, бачите, теж тут пообгорало оці всенькі леп, що то воно тут все сухеньке, нічого немає. Тут сухеньке, там сухеньке, все. Клею нема, це цей. І тут, а що в нас робиться теж. І тут у нас от такого сажа, бачите. Сухенька, сухенька сажа. Трошки тут почистимо його. Я беру цим гом тільки. От в мене такий ой, арматурний кусочок. Я нею там в тому другому котлі трошки почухав, воно опало, там жменька. І, і все. І тут навіть ось такі от трошки сажа є. Ну це пилюка. Самому, самому, самому трубопроводі там димарю. А так все нормально. Слава Богу. Ну що, приступаємо до, до чистки котла, зараз будемо працювати. Так, ось. Ось такий піднос ми вичистили вугілля. Тут вже все. Це зараз ще пересиплю і покажу, скільки в мене ще лишиться вугілля, щоб його ще спалювати. Бо раніше я палив там всяким хламом, вон дивіться, скільки <laughs> металолому випалив, цвяхи, всякі які завіси. Коротше, всеньке таке, що не потрібно було, все сюди кидав, все згорало, все нормально. Вон завіс, який повний з деревом був, тут запалив. Ось так, зараз підемо це все діло провіємо. Так, ось в мене є таке решето, зараз будемо провівати. Тут в мене така в дворі така виямка, ми тут засипемо цим попілом. Попілом такий з піску, всякими цими шлаком буде нормально засипатися. Так, ось в мене ще з двох відер вийшло пів відра вугілля. Воно цвяшки там якісь там вибирав. І ось тільки ще засипав трошки подвір'я.
Ось такі питання виходить. Так, зараз будемо розпалювати. Так, я сьогодні думаю, що спалю цих два. І, і це, це вугілля, що перетрушене вже. Правда, його змочити треба водичкою, так колись робили. Я колись палив в грубці, малим ще був малим, батько з матір'ю мочать його, снігу туди кинуть і вже підкидають воно, щоб вже було мокре. Може, для того, щоб кисень вироблявся, щоб лучше горіло, як вода випаровується, виходить трохи. Я так собі думаю, не знаю для чого, але так собі щось думаю. Так що це два вже хороших відра, ну, нових типу набитих, а це вже старе. Закинемо його наверх з водичкою трошки і хай собі працюється. Ось так. Кому сподобалося моє відео про мій котел. Може, хтось палить наче вугіллям. Пишіть, будемо дивитися, може, десь чогось не знаю. Ну, вугілля мені подобається палити, звісно, мови нема. Прийшов, засипав і все. І воно собі горить, навіть питань немає. Два відрі закинув і можна було б ще тримати, десь зараз п'ятдесят, а можна було, щоб схолодало до сорока, наприклад. Там. Питань немає. Але є час зараз. То я ще зараз трошки подожду, хай воно зараз палити не буду. До сорока дійде і виключиться мотор, бо ще мотор крутить тут на сорок, ну ще не включений. Ще гріє, що нормально в хаті тепло, на дворі тепло, вже на вечір розпалю, закидаю і буде порядочок. Ну, ось такий виходить котел. Трошки в саджі, трошки обгорає та все. Тобто всенький леп. Відлітає, лущиться все рукою. І аж до желіза. Да, вугіллям добре, але вугілля воно, напевно, дороге, бо ми його е, давно вже купували, воно вже там десятки років лежить. А це зараз ось так палиться. Але палити ним задоволення. Накидав і забув. Так, кому сподобалось відео, ставимо вподобаєчки, підписуємося на канал і все буде Україна. До зустрічі на каналі.